Шукаю найсмачніші суші. Сьогодні доставочка ЯПІКО. Це ребрендінг, минула назва цієї фірми Япошка. І слава Богу, що вони змінили назву, бо я не хотів навіть принципово замовляти в доставці з назвою Япошка. Мені би було стидно перед всім японським народом. Це не преміальна доставочка. Замовлення у мене склало на 1900 гривень. Тут у мене 6 ролів і 4 гунканчика. До речі, цікава історія про цю доставочку. Вони хотіли взяти у мене інтеграцію в Тіктокі, але я колись уже знімав цю доставку, і вона мені не сподобалась. Я їм сказав: ні, я не хочу брати, бо мені не сподобались ваші суші. І вони мені такі: так у нас з'явились Royal роли, вам вони точно сподобаються, давайте ми вам їх відправимо не для відео, а просто ви попробуєте. Я кажу, та ні, не надо. А, ні, я нічого не кажу, я просто проігнорував те повідомлення. Я вирішив самостійно замовити і перевірити, ок чи не ок. Давайте подивимося комплектацію. Ну, по-перше, все в окремих коробочках, це мене радує. І ще є якісь стікери. От гляньте, от таких стікерів я ніколи не зустрічав в доставочках, що тут пише. Замовлення, ну тут прям точна дата, точний час, коли це виготовлено, адреса і що термін придатності 10 годин. Вперше бачу такі стікери на коробочках. І це, до речі, прикольно, тому що, ну, так, знаєш, поставив, забув там, коли ти це замовляв. Але на одній коробочці чомусь нема. А, ні, збоку, мабуть. Ні, нема. А що, на одній нема? Дивно якось. На всіх є, на одній нема. Так, 6 коробочок з ролами. І одна коробочка з гунканчиками. Так, це я потім розпакую. Давайте подивимося, що по комплектації. Ось о чек. Закриваю свою адресу. 1900 гривень. Доставочка безкоштовна. Так, що в пакетикі? Васабі 3 штучки. О, гляньте. Зубоковирялки вперше кладуть. Я ще не бачу, щоб нам... Чи були колись? Були, да? От така от пачка серветок. Серветок реально дофіга. Так. Імбіря 3 штучки, васабі 3 штучки, соєвих соусів 5 штучок. Куча ковирялок в зубах. Тут можна, я не знаю, всі зуби окремою паличкою ковирять. І два патика, ну патики я вибирав, щоб було дві штучки. Все, така от комплектація, в принципі, непогано. Зараз все це розпаковую, гарненько розставляю і будемо куштувати і зважувати. Всі роли розпакували, починаємо дегустацію, звісно, з класики. Філадельфія з лососем та креветкою 199 гривень, 265 грам. Знаєш, що, Люсю, мені фотки дуже схожі на Суші Мастер фотки, ні? Дуже схожі на Суші Мастер на сайті. Може це, блін, Суші Мастер? Так, 250 265 грам, я неправильно сказав. 265 грам має важити. Я впевнений, що важить. Скільки?
278.
Ну, воно відчувається. Друзі, по вигляду скажу так, з креветкою ще більш-менш, але з лососем мені не подобається. По-перше, всі шматки різні, гляньте, ну, наче, блін, з остатків різалось. По-друге, колір дуже темний. І по-третє, мені не подобається оця глянцевість, яка є в недорогих доставках суші на червоній рибці. От воно все, наче якоюсь олією змащено. От. Але зріз гарний, да? Зріз гарний, багато начинки, не багато рису. Ну, зріз прям цілком непоганий. Куштуємо на смак. Ой, рис переварений. Дуже в'яже. Рибка на смак нормальна, вона не солена. Я завжди кажу, в економ-доставочках краще, щоб була рибка все-таки підсолена, як на мене. Давайте скуштуємо з креветкою. Рис переварений, дуже в'яже рота і нема в ньому кислинки. Навіть якийсь, блін, занадто солодкий, щось таке. Ось так виглядає з креветки, не знаю, на креветки якісь чорні штуки. Ну, не знаю, ні, це норі, це норі.
Акуліна.
Куштуємо. Блін, як в'яже рота, капець, чи це сир такий?
Візьми соєвий.
Прямо аж розмащується по всьому роті і аж не можеш ковтнути. Як пластилін. Але з креветкою краще. Креветка соковита, креветка в якомусь бульйоні трошки підсоленому проварювалась. Реально смачна креветка. З креветкою смачніше, ніж з червоною рибкою, тому я би вам радив просто замовляти з креветкою, якщо ви будете замовляти. Далі у нас, друзі, дивіться, це Філадельфія. Новиночка у них типа Royal, люкс. Коштує така 359 гривень і має важити 360 грам. Ось так виглядає. Тут більше рибки, більше начинки, самі шматки більші. Але риба по якості, ну така сама, як і та. Бачите, вона теж трошки ось цим глянцем, який мені не подобається. Давайте зважимо. Ну, я впевнений, що тут по вазі все буде чітко. 360 грам тут точно є. Скільки там? 378.
370.
376. Так, давайте скуштуємо на смак. О, отак от виглядає. Трошки прилипло і розклеїлось, але все одно зріз гарний. І шар риби реально великий. Гляньте, отам от прямо ще здоровий шар риби. Майже в сантиметр. Куштуємо. Рибка геть без смаку. Ну, її би трошки підсолить, ну трошки підсолить. І було б краще. Ні, я хочу це спробувати з соєвим соусом, я не можу. Воно геть ніяке. Геть ніяке і ще й дуже, дуже клейке. А ну. Попробую з соєвим соусом. Вперше буду пробувати з соєвим соусом на відео суші. Отак от.
Good.
Ну що ж ти, блін, як в'яже рота.
Запивай.
Скажи, тобі теж в'яже? Як в'яже рота? Аж здається, що зараз подивлюся. Не знаю, мені не сподобалось, чесно. Краще тоді оцю вже за 190 брати. Тут більше шар риби, але вона ніяка. От вона ніяка.
Типа текстуру відчув, а смак.
Текстуру відчуваєш, а смаку нема вообще. Ну от просто, наче вона, я не знаю, вимита якась, знаєте? Вообще смаку нема, просто текстура риби. Ну, як на мене, краще от оцю дешеву Філадельфію із креветочкою. Да і все. Друзі, наступний рол також із Royal Royal серії. Це у нас рол Royal Roll Spicy, креветка. 375 гривень коштує, важить 320 грам. І як на мене, це вже майже 400 гривень, це вже супер преміум ціна. Мені цікаво, що там всередині. 353 грама, 320 має важити. Ну, нормально, хороший такий перевес. Так, ось так от виглядає. І корка топіко класна, вона крупна. Я люблю, коли така крупна корка топіка. Всередині, насправді, там нічого цікавого. Сир, огірок і капустка. Да, і капуста трошки.
Ну, начинки наче непогано.
Але начинки, да, ну дійсно немало. Куштуємо. Так я люблю. Клас. Креветка класна. От, блін, така сама класна, як і в першому ролі була. Прям реально дуже соковита, дуже соковита. Багато соку в ній. Офігенний соус. Оце не сухо, оце було прям заправлено ідеально. Соус солоненький, кисленький, гостренький, злегка-злегка. Майже не гострий. Можна навіть не називати це spicy, тому що, знаєте, теплий, а не гострий. І всередині оця капуста, вона дуже м'яка, нема неприємних оцього, знаєте, основань капусти твердих, як часто буває. Просто додає соковитості і все. Оцей рол мені сподобався, і прям 375 гривень я би за нього заплатив і не обламався би при цьому. Друзі, наступний рол також із серії Рояль. Це у нас рол без рису. Де ти, падло? Сашимі Royal Roll з лососем і тунцем 299 гривень, 200 грам. Гарно виглядає. Я не можу поняти тільки, що це. Це шпинат чи не шпинат? Шпинат. Давайте зважимо, що воно по вазі.
228. Ні, ну тут, слухайте, тут везде перевес, ну, мінус коробка 10-15 грам стабільно. Дивіться, отак виглядає. Ну от за 300 гривень достойно. Достойно. Тут всередині у нас червона рибка, тунець, огірочок, авокадо і капустки, мабуть, трошки ще, да, Люська?
Угу.
Ось так виглядає. Ну, мені подобається, як виглядає. Куштуємо. Але на смак ніякий.
Ну, соєвим попробуй.
Треба пробувати з соєвим, бо воно геть не солене. Овочі перебивають рибу. З соєвим трошки краще. Ні, мені це не сподобалось.
Ну, ти, в принципі, не дуже любиш.
Червона рибка геть ніяка. А тунець дуже солений. І знаєте, оце з присмаком тараньки. Ні, мені не сподобалось, друзі. Давайте рухатися далі. От зараз буду мій улюблений формат запечені. Я щось так люблю запечені, особливо я їх завжди замовляю для того, щоб на наступний день лишались. Бо запечені на другий день реально ще можна їсти, і вони прям нічим не гірші, ніж перший день. Це у нас запечені з креветкою. Я обрав spicy, бо там можна було на сайті обрати Original чи spicy. Я обрав spicy. Коштує 289 гривень і мають важити 315 грам. Ну тут реально перевес нормальний буде. Я прям важко тримати. А ну-ка. Тут точно більше, ніж 315. Що? Менше? Та ну не може бути.
304.
304. Опа, от і перший обвес. Недовес. Ні, блін, а відчувалось, наче грам 400. Мінус коробка, то есть реально 15 грам не вистачає.
Сиру не вистачає, бачиш?
Сиру не вистачає. О, кстати, а триваються легко. Я думав, що воно зараз одним сильним таким зніметься. Так, зверху сирочок, всередині у нас сир Філадельфія, огірочок і креветочка прям ціла, не половинка. 289 гривень, куштуємо. А де spicy? А як воно spicy стане? Зазвичай spicy це. Да? Думаєш, там щось додали? Куштуємо. Це не spicy взагалі. Воно зверху мало би чимось полите, мені здається. Вообще гостроти ніякої нема. Вообще. Тут навіть трошки була, але так, ледь-ледь, то там взагалі нема гостроти. Але це смачно, за 289 гривень, хоч і нема spicy, але це смачно, шляпка хороша.
Реально сирна. Не майонезна, як буває в дешевих доставках. Креветка велика. Блін, я... Все, що з креветкою, все смачне. Люсь, ти розумієш чи ні? Все, що з креветкою, бо креветки класні. Реально сочні, класні креветки. І от тут те саме. Тут, ну, оцей шматок не дуже гарний, але там велика креветка, і реально ти її прям жуєш, знаєш, відчуваєш її, сік її отримуєш. Коротше, цей мені за 289 гривень сподобався, бо я люблю запечені, ще й з креветкою, вообще отак залетіло. Далі у нас знов рол без рису. Блін, треба було рол без рису шукати теж з креветкою, да? Але, ну, блін.
Ти ж не знав.
Ну, ні, ну а як тоді оцінювати, якщо все з креветкою замовити? Друзі, знову рол без рису з лососем і сиром Філадельфія 189 гривень, 145 грам. Це, по-моєму, найдешевший рол без рису.
Ну, він дуже маленький, 140 грам.
Ну, але 189 гривень. Ну, це дуже дешево за рол без рису.
Давай.
Скільки? Скільки?
177.
170 нормальний такий перевес. Так, друзі. <clears throat> Ось так от виглядає. Куча сиру.
Угу.
Трошки огірочку і трошки червоної рибки. Ні, ну дивіться, раді правди, ось і є, бачите, із такі шматки, там, де більше рибки, я такі і скуштую. Куштуємо. Ну, це краще, ніж оцей от рол без рису. Ну, але риба ніяка, ну риба ніяка, ну геть ніяка. Візьміть її трошки підсоліть. Якщо ви не можете давати от таку, знаєте, прям... Якщо хочеться використовувати свіжу рибу, да, не соляну для сушів, то вона має бути, ну, ідеальна. Якщо так не виходить, ну візьміть трошки підсоліть її. Трошки там лимончик, сілька, цукор. Буде, ну, гірше не стане точно, я вам обіцяю. Але людям буде смакувати набагато краще, я вам гарантую.
А чого так дивно? Хтось підсолює, да, а хтось ні.
Ну, не знаю, да.
Ну, взагалі, по-правильному ж ні.
Да. Ну да, але...
Але ж вона має бути свіжа, з-під ножа.
Да, це має бути прям от, тільки зловили і сразу ріжуть. Якщо такого не можете дати, то, ну, мені здається, що ніхто не засудить вас, а скоріш за все людям буде смакувати просто більше. Ну, краще, якщо вона буде трошки підсолена. Чому всі не солять? Ну, всі отакі от економ-доставки не солять, я не розумію. Напишіть в коменти, може я щось не шарю. Друзі, наостанок гунканчики. Гунканчики всі по 49 гривень. Тут у мене два з червоною рибкою і два з креветкою. Я вже здогадуюсь, який мені сподобається більше. І важити вони мають по 35 грам одна штучка. Давайте зважимо. Зважимо сразу і той, і той. Так, з креветочкою 38, з червоною рибкою 7. Все, все нормально. Перевес є. Так, куштуємо спочатку з червоною рибкою. Ну тут от воно вже заправлено соусом, значить, має бути смачніше. Куштуємо. Угу.
Співвідношення це.
Spicy соус. Отут уже і лосось має якийсь смак. Ну реально. Воно ж поки їде, теж лосось промариновується оцим от соусом. Spicy соус реально гостренький. Кислиночка, соліночка, сахариночка, солодкість навіть якась є. Клас. За 49 гривень я б таки замовляв. Реально, за 49 гривень класна ціна. А ну, з креветочкою. Ні, от, оце із всіх ролів, які я сьогодні з'їв, із всіх суші, які я сьогодні з'їв із ЯПІКО з червоною рибкою, оце було найсмачніше. Бо там везде, ну, вообще не було смаку червоної риби. Ну, з креветкою це вообще має бути бомбочка. Угу. Угу. Клас. І начинки реально багато по відношенню до рису. Нема такого, що типу рис все перебиває. <clears throat> Ну, коротше, гункани клас, тільки вони у них не гункани називаються, а суші. Якщо що. Гункани клас. Але загалом враження про доставку змішані, чесно. Є з такою самою, в принципі, якістю і дешевші доставки.
І з кращою, мені здається.
І з кращою, да, якістю. Але є позиції якісь непогані, в принципі, за ці гроші, да, от як гункани. Оцей рол 300, але він 375 гривень коштує. Ну от запечений за 250 непогана, в принципі, ціна. Але я би їм радив все-таки почати підсолювати рибку. Буде смачніше і краще. Хоча що я знаю, я жодної доставки не зробив. Що моя думка взагалі, бляха-муха, важить? Друзі, ну не знаю, що вам сказати. Ну, нормально. Трошки краще, ніж коли ми тоді замовляли, да? Все-таки трошки краще стало.
Ну, то був сет.
Да, то був сет, сети завжди гірші. Змішані відчуття. Замовляв би я таке чи ні, собі їсти? Ні. Ну, ні. Але я і всі інші би економ-класа суші би не замовляв. В мене є якби <laughs> свій списочок таких преміальних доставок. От вони мені подобаються, бо ви ж розумієте, я тих суші вже обжерся капець, просто щоб набити шлунок, я вже суші не замовляю. Яку оцінку я їм поставлю? Ну, якщо враховувати оцей лосось, ну максимум 6. 6 із 10, друзі, з натяжечкою. Це чисто от за гунканчики, за оцей рол і за запечені.
Але в основному за гункани і за оцей рол, тому що соус оцей з гостринки реально офігенний, і рибка хоч якось у ньому розкривається. От, пишіть в коментарі, яку доставочку протестити в наступному відео, зважити, продегустувати. Я якусь, можливо, ще так і не помітив. Поки що, до речі, у нас, ну так, я не буду казати, бо вони вже будуть думати, що ми скоро їх замовимо, тому я не буду казати, що у нас є на приметі. Всім дякую за перегляд, смачного і гарного дня!